Автомобіль в продажі. Це Opel Astra K. Дуже багато автомобілів продавали, відео знімали, не хочеться знімати одне й те ж саме відео, те саме розповідати банально. Давайте поговоримо, для кого, для чого цей автомобіль, чому ми їх купуємо. Як кажуть, немає поганих автомобілів, є погані ціни. Якщо ви подивитесь в описі відео, яка ціна даного автомобіля, запропонуйте щось новіше, краще, більш укомплектоване і переконайте нас, що краще цього автомобіля в цей бюджет щось є. Далі дивимось. Якщо брати так само по комплектації по року, це 1,6 дизельний двигун, 81 кВт, шестиступенева коробка, механічна передач, не 5, тому що десь на дорогах, де більше швидкості, 5 передач вже в наших реаліях це дуже мало, таке як Volkswagen Golf 1,6 і так далі. Вже потрібно мати 6 передач. Виграє, виграє. Далі це йде 18 рік. Тепер дивимось по комплектації, пробіг покажу всередині. Це топові матричні фари, які вирізають, затемнюють, все роблять автомобіль весь в рідній фарбі. Для кого це важливо, щоб в вживаному автомобілі не було жодного перефарбування, цей автомобіль для вас. Для мене це не важливо, тому я на цьому не акцентую, як інші, і не додаю вартості автомобілю. Наступне, дивимось, парктроніки збоку, значить, є функція автопаркування, камера асистентів в вітровому склі. Йдемо по колу парктроніки. Ще раз, IntelliLUX, бачимо матричні фари, легкосплавні диски на літній гумі. Гальма ще все, в принципі, в нормі. Замінювати не потрібно. Дивимось, 18 рік, оригінальне скло. Дивимось, VIN-номер, фіксуємо собі. Автомобіль в хром-пакеті, хромовані рейлінги зверху, в дзеркалах. Асистент зміни смуги руху. Досить сама така практична для міста асистент, самий практичний. Чому? Тому що при перестроюванні постійно з одного ряду в інший дуже допомагає з безпекою. Дивимося сюди, вільний хід на передніх дверях. Автомобіль притонований. Топові задні LED фари. Отак от вони виглядають, додає сучасності, краще автомобіль видно здалека. Камера заднього виду, електрокришка багажника, автомобіль розмитнений, сертифікований, шторка присутня, чорна стеля, ремкомплект, все є. Дивимось далі по колу. Так, давайте обійшов, покажу ще вам тоді під капотом, що там в нас іде. Швиденько і в салон, і в салон.
Так, відкрив капот, щоб не затримувати час. Дивимось. 31.05.18, 30.05.18. Що тут ще показати? Всі гаєчки, болтики, нічого не кручено для тих, кому важливо, не акцентуємо на тому. Не люблю, коли люди акцентують на таких речах, які повинні бути нормою, і десь може бути будь-яке підфарбування в будь-кого. Дивимось, захист присутній, не обвісший, в ідеальному стані. Двигун ланцюга не чути при старті, але, звісно, такі речі, розхідники як ГРМ, часом їх треба буде замінити. Не обов'язково зараз, але краще все рівно, коли купуєте автомобіль і хочете поїздити декілька десятків, потрібно. Дивимося сюди. Шкіра натуральна посередині, підігрів сидінь, чорна стеля, додає простору. Тепер з цієї сторони нічого тут затертого немає, жодних пошкоджень. І саме головне — ціна. Дивіться в описі, думаю, що це краще, ніж купити Renault Megane 13-12 років. Дивимось на сидіння пасажира, взагалі жодних нюансів. Сюди дивимось. Так, це з Нідерландів, 15.08.18, 81 кВт. VIN номер. Сервісна історія, все присутнє. Так от виглядає. Ходімо за місце водія. Так, повний електропакет, склопідіймачі всі, складання, регулювання дзеркал, електрокришка багажника. VIN номер. Дивимось сюди. Які мали бути? 16, 16 є. Накладки на педалі, датчик світла, датчик дощу, адаптивне світло фар, асистент запобігання зіткненню, старт двигуна з кнопки, камера заднього виду. Всі кнопки повністю, які можливі, заповнені. Це автопаркування, асистент тримання в смузі, спорт-режим, підігріви всіх сидінь, немає вентиляції, підігрів керма. Так що, кому потрібен гарний автомобіль за мінімальні кошти, і забувся вам сказати, 264 оригінального пробігу, не крученого. Телефонуйте.